Я, типу, боюсь померти, так як в мене є моя сім'я, мій брат, сестра, там, на кого я їх лишу і так далі. Але тут є такий момент, що моє життя нічого не варте порівняно з нацією.
За нас ніхто воювати не буде, це раз. І ми не виграємо цю війну, війна не виграється без крові. От і все. Війна, я думаю, рік, два, може навіть більше.
На війні загинув наймолодший захисник Азовсталі, звільнений з полону 21-річний Назарій Гринцевич. Що про нього відомо, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, обов'язково ставте вподобайку та залишайте коментар, аби більше українців дізналось про нашого героя.
Зараз буде вже дуже важко. За кожен метр нашої священної землі буде проливатись кров наших захисників. Цивільним людям залишається тільки чекати, робити все для армії і жити життя.
Отже, на фронті загинув 21-річний вінничанин Назарій Гринцевич на псевдо Грінка, який був одним із наймолодших оборонців Азовсталі під час боїв за Маріуполь. Про це Суспільному відомо з власних джерел.
Якщо потрібно мені померти, щоб завтра в Україні закінчилась війна, добре. Мені буде страшно, але я буду пам'ятати, хто сидить вдома і заради кого я це роблю.
Назарій 3 місяці разом з побратимами тримав оборону на Азовсталі, після чого потрапив у полон. Понад 4 місяці його тримали в колонії окупованої так званої ДНР.
Українцями можуть зватися тільки ті, які зробили щось для цієї країни.
Насамперед хочу сказати, що він змалечку хотів бути військовим, змалечку мріяв про це і саме мріяв про Азов. До 18 років він був звичайною людиною, мрійливою, душою компанії, багато друзів, усміхнений, завжди прийшовши на допомогу своїм друзям. Всі його люблять і поважають. Таким він і є і зараз.
Назарій Гринцевич був одним із наймолодших військових, які брали участь в обороні Азовсталі. Після звільнення з полону заснував з товаришами підрозділ «Контакт-12», де Назарій був командиром взводу оптичних спостерігачів. Обставини загибелі юного героя і дату поховання поки не повідомляють.
Хто твій кумир?
Я така людина, що думаю, що ти сам маєш бути собі кумиром, ти кожен день маєш вдосконалюватись, там, не знаю, читати, займатися спортом. Ти сам той, хто, от, кого ти хочеш себе бачити, ти можеш сам з себе це зробити.
Вагу цієї втрати для кожного з нас і для України неможливо описати словами. Грінка – безстрашний учасник вуличної боротьби за Україну з малих років. Згодом азовець, який пройшов запеклі бої оточеного Маріуполя, отримав поранення, пройшов ворожий полон і повернувся в стрій. Своєю безграничною енергією і натхненням він вів за собою десятки та надихав тисячі людей. І його приклад вічно світитиме майбутнім поколінням, розповідають його побратими з підрозділу «Контакт-12».
Давай. Так, подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Любіть Україну. І чого?
Да.
Того, що ось Тому що полк Азов.
Каже, я живу кожним днем і стараюсь прожити його на максимум, так як невідомо, коли моє життя не стане. Дуже було би класно, якби там я загинув там 65-80 років, але як воно буде, так і буде. Я, типу, хочу, звісно, зустріти старость.
Тож, що відомо про героя? Ще до власного повноліття Назарій Гринцевич таємно пройшов курс молодого бійця в Азові. Там він потім і залишився служити і захищати батьківщину. Повномасштабну війну юнак зустрів у Маріуполі. Впродовж 3 місяців утримував разом із побратимами легендарний металургійний комбінат «Азовсталь». Перший раз я потрапив туди, до Маріуполя, перед моїм 18-річчям у лютому 2021 року.
І якось тоді всі такі були щасливі люди, я знаєте. Ну, я не міг повірити, що так може бути. Ну, Маріуполь мене дійсно прийняв тепло. Побачив здалеку завод «Азовсталь», і я ще, ну, типу, не розумів, що на цьому заводі буде кусочок моєї маленької історії. І поїхав на одну з баз полку «Азов», щоб вступити в полк.
У цей період він захищав місто від загарбників, де і зустрів свій 19-й день народження. Назарій перебував у строю, допоки не надійшов наказ вищого військового командування щодо збереження життя особового складу підрозділів, які перебували на Азовсталі. Потім був полон. Грінко впродовж понад 4 місяців тримали в колонії окупованої так званої ДНР.
Я бы исполнял приказ до последнего.
21 вересня 2022 року його та ще 215 українських військовополонених визволили з російського полону в межах великого обміну. Після повернення додому юнак неодноразово наголошував: на війні найголовніше – характер і мотивація. Для нього ж мотивацією було мати змогу приїжджати у вільне рідне місто Вінницю.
Ти себе яким бачиш через 10 років?
Тим самим Назаром Гринцевичем, який зараз просто, напевно, з'явиться вже дружина, діти. Рахунок війни, якщо буде війна, то буду воювати. Не
Повернувся виснажений і набив на руці татуювання хліб і кисіль, бо, за його словами, це було найсмачніше, що їв у полоні. І саме це тату нагадувало йому про тих, хто досі лишається в російських катівнях. Аби прискорити перемогу України, Назарій повернувся до служби і став командиром взводу оптичних спостерігачів підрозділу «Контакт-12», пише РБК Україна.
Так і мало бути, так як мої побратими досі в полоні. Я маю мститися за побратимів, які загинули, за всіх людей, які там загинули в Маріуполі і на нашій землі.
Позивний Гренка молодий вінничанин взяв через своє дитяче прізвисько. Його так називали друзі, бо дуже любив сухарики. Побратими згадують і його улюблену фразу.
Так, подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Любіть Україну. І чого?
Да.
Того, що ось.
Тому що полк Азов.
10 березня 2024 року юному, але неймовірно мужньому бійцю за українську незалежність виповнився 21 рік.
Той, хто за кордоном, пересилайте сюди волонтерку, я не знаю. Просто не будьте в стороні цього всього. Ми обов'язково переможемо, ми вже перемогли. Просто ще трошечки, і все буде добре. Кожному українцю бажаю тільки того, щоб у нас все вийшло, і все.
Я там боюся померти, так як в мене є брат, сестра, мама, батько. Але не ставлю ніколи свої принципи вище за країну. Якщо потрібно мені померти, щоб завтра в Україні закінчилась війна, добре, я зроблю свій вклад в якусь перемогу.